Доброго дня, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Будищанського психоневрологічного інтернату присутні такі члени комісії. Мушиє голова комісії, Нелазенко заступник, Толмасова секретар, Радманський представник трудового колективу, відсутній Вусик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується порядок денний. Прошу.
Перше питання. Оголошення осіб, від яких надійшли документи заяви про участь у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Будищенського психоневрологічного інтернату. Друге питання. Розгляд заяв та документів претендентів на заняття посади директора. Третім питанням розглядаємо, заслуховуємо <clears throat> конкурсні пропозиції претендентів, проводимо співбесіду з учасниками конкурсного відбору, визначаємо відповідність претендента конкурсному відбору та їх конкурсних пропозицій встановленим вимогам. Четвертим питанням прийняття рішення за результатами заслуховування конкурсних пропозицій і проведеного обговорення щодо переможця конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Будищенського психоневрологічного інтернату та терміну укладання з ним контракту. Оголошення результатів конкурсного відбору.
Так, чи є у членів комісії до нього зауваження чи доповнення до порядку денного? Немає. Да, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Повідомляю присутнім, що відповідно до оголошення, розміщеного на офіційному веб-сайті обласної ради, документи на участь у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора інтернату приймалися з дванадцятого до тридцять першого січня включно. За цей період надійшли документи від однієї особи – Піковської Анжели Петрівни, шістдесят третього року народження, на даний час є виконувачем обов'язків директора інтернату. На конкурсі присутня. Прошу врахувати дану інформацію.
Угу. Так, пропоную заслухану, заслухану інформацію взяти до відома. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Е, так. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Прошу.
Згідно з вимогами, переліченими в оголошенні, які були затверджені на першому установчому засіданні конкурсної комісії, претендентом на заняття посади директора Будищенського психоневрологічного інтернату може бути особа, яка є громадянином України, має вищу освіту на рівні спеціаліста або магістра, має досвід управління на підприємствах, установах та організаціях незалежно від форм власності на керівних посадах не менше п'яти років, як визначено у типовому положенні про психоневрологічний інтернат, Вільно володіє державною мовою, має високі моральні, ділові, професійні якості, організаторські здібності, здатна за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати обов'язки керівника.
Е, пропоную розглянути документи, подані претендентом Піковською Анжелою Петрівною, та визначити їх відповідність затвердженим вимогам.
Від Анжели Петрівни надійшла двадцять шостого січня заява про участь у конкурсному відборі. До заяви додані такі документи: копія паспорта, завірена нею, громадянина України, серія H E тридцять шістдесят п'ять шістдесят два, біографічна довідка Анжели Петрівни. В довідці зазначено, так, народилася в Кіровоградській області, має ряд почесних нагород обласної ради, Головного управління праці, обласної державної адміністрації, внесено до книги пошани працівників соціальної сфери Черкащини, є заслуженим працівником соціальної сфери України та ряд інших нагород. Загальний стаж роботи понад сорок два роки. Є депутатом Звенигородської районної ради. Щодо трудової діяльності, розпочала трудову діяльність у вісімдесятому році слюсарем Ульянівського цукрового заводу. Далі навчання в сільськогосподарському інституті. З вісімдесят сьомого року працювала головним ветлікарем радгоспу, з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто п'ятий ветлікар колгоспу перше травня Черкаської області, село Майданівка. І з грудня дев'яносто п'ятого по жовтень дев'ятнадцятого директор Будищенського психоневрологічного інтернату, і з жовтня дев'ятнадцятого по січень двадцятого виконувач обов'язків директора, і з січня двадцятого по січень двадцять третього директором призначена Будищенського психоневрологічного інтернату, і з січня двадцять третього е- звільнена з посади директора у зв'язку з закінченням строку трудового договору та призначена виконувачем обов'язків директора. Наразі займає цю посаду. В документах прикладена заява про відсутність конфлікту інтересів Піковської Анжели Петрівни на зайняття посади директора Будищенського психоневрологічного інтернату на трьох аркушах. Додається згода на обробку її персональних даних, підписана Піковською. Копія диплома, завірена Піковською, диплом магістра серії М двадцять два за номером нуль вісім дев'яносто вісім нуль чотири, який засвідчує про те, що у двадцять другому році вона закінчила Уманський національний університет садівництва за освітньою програмою «Менеджмент організації адміністрування», акредитована Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти, ступінь вищої освіти магістр, галузь знань управління та адміністрування, спеціальність менеджмент. Із додатком Додається ще один диплом про вищу освіту. У вісімдесят сьомому році закінчила Білоцерківський сільськогосподарський інститут, ветеринарія. Трудова книжка Анжели Петрівни, серія Б Т за номером п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім сто сімдесят один. Копія трудової книжки, завірена власником. Так. Відповідно до записів, досвід роботи на керівних посадах відповідає, відповідає вимозі щодо стажу роботи на керівних посадах не менше п'яти років. Прикладається атестат про середню освіту, копія атестату, де зазначено, що вона вивчала українську мову, відповідає вимогам закону України про функціонування української мови як державної. Додається повний витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, виданий Міністерством внутрішніх справ України. Про те, що до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Додається довідка встановленої форми про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду, у тому числі на предмет вживання психотропних речовин. Квіт-лист про подання Анжели Петрівною декларації на сайті НАЗК, в реєстр декларації. Копія посвідчення про те, що вона їй присвоєне почесне звання заслужений працівник соціальної сфери України у дві тисячі сьомому році. Додається копія посвідчення депутата Звенигородської районної ради. Прикладається копії нагород, вісімнадцять почесних грамот, грамоти, подяки. Будь ласка, хто документи хоче подивитися. Конкурсна пропозиція Піковської в запечатаному конверті.
Зрозуміло.
Документи подані в повному обсязі, відповідно до встановлених вимог, претендент відповідає.
Ставлю на голосування питання щодо допуску Піковської до участі в конкурсному відборі на заняття, на заняття посади директора. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Так, отже, Анжела Петрівна, просимо до доповіді. Звертаю увагу на регламент десять-п'ятнадцять хвилин.
Пропозиція ваша
Шановний голово, шановні члени комісії, шановні присутні.
буде презентована.
Я виконую обов'язки директора Будищенського психоневрологічного інтернату і подаю свої документи на розгляд до конкурсної комісії на посаду керівника цього закладу. Я коротенько вас ознайомлю з нашим закладом, тут ви можете ознайомитися, який, як наш заклад, заклад виглядає.
Будищенський психоневрологічний інтернат є медико-соціальною установою, де проживають і потребують захисту та сторонньої допомоги сто двадцять громадян жіночої статі з психоневрологічними захворюваннями першої та другої групи інвалідності. Із них тринадцять внутрішньо переміщені особи. В інтернаті проживають сто двадцять всього осіб. Інтернат має всі комунально-побутові зручності. Мешканців обслуговує професійний дружний колектив. Медичне обслуговування здійснює лікар-терапевт, лікар-психіатр та лікар-стоматолог, сім медичних сестер та тридцять дев'ять молодших медичних сестер. В медичній частині працюють маніпуляційний кабінет, стоматологічний та фізкабінет, кабінет фітотерапії. Установа має медичну ліцензію. Ми нада-, ми надаємо не лише соціальні послуги, а й медичне лікування. Всі мешканці закладу заключили декларації з сімейним лікарем. Один раз на рік проводиться комплексний медичний огляд. На даний час це сучасний заклад з вимогами сьогодення. Усі мешканці інтернату забезпечені цілодобовим медичним обслуговуванням, повноцінним харчуванням чотирьохразовим, у тому числі й дієтичним, з урахуванням віку, стану здоров'я, фізичною та психологічною підтримкою. Ми постійно дбаємо про комфорт і затишок. Вся територія закладу, е, охайно впорядкована, прокладені доріжки, красиво оформлені клумби, які милують різнобарв'ям з ранньої весни і до пізньої осені. Дизайн території підкреслюють альтанки, де підопічні спілкуються, займаються культурно-дозвіллєвою роботою і просто відпочивають. Сад доповнений гойдалками, лавками, що дає можливість мешканцям закладу милуватися природою, відчути духовний затишок, домашню атмосферу, а це немаловажно в їхньому житті. Заклад забезпечено газовою котельнею, а також обладнаний двома твердопаливними котлами. Заклад має два генератори, а також в цьому році облаштовано найпростіше укриття. На виконання заходів по енергозбереженню в жилих корпусах було замінено вікна та двері на металопластикові, що дало можливість забезпечення температурного режиму в корпусах. Замінено ліжка, стільці, столи в жилих кімнатах, що відповідають сучасним вимогам та створенню домашнього затишку. Проведено ремонт харчоблоку із заміною обладнання, що дає можливість дотримуватись технологій приготування їжі і збереження продуктів харчування.
Хай ознайомляться.
Для безперебійного забезпечення гарячою водою встановлено електроводонагрівачі. У залі у їдальні замінено столи, стільці, рукомийники, крани, встановлено дозатори рідкого мила та сушки для рук, що створює домашній затишок. Повністю реконструйовано лазню, замінено вікна, двері, опалення, каналізацію, перебудовано кімнати, роздягальню та кімнату для зберігання одягу. Стіни та підлогу облицьовано сучасною плиткою, що поліпшує якість обслуговування підопічних, сприяє покращенню стану особистої гігієни та відповідає сучасності. Також гарним доповненням до будівлі стало спорудження тераси з елементами ковки.
В інтернаті за моєї ініціативи та авторським доповненням заступника директора Юрія Володимировича Радванського наразі впроваджується нова технологія по нагріву води сонячною енергією. Це дає можливість значно зекономити бюджетні кошти, адже влітку та осінь ми зовсім не користувалися електроенергією та газом. Така конструкція нагріває воду до вісімдесяти градусів, і це впровадження в, нині, в минулому році дало змогу зекономити нам бюджетних коштів до сімсот тисяч гривень. Завдяки співпраці з турецькою агенцією було задіяно проект вартістю на один мільйон. Ну, це ще раніше було, це вже не за цих три роки.
Я вибачаюся.
Да.
Ми ознайомилися з вашими пропозиціями. Ну, скажімо так, цікаво і познавально. Скажіть, будь ласка, у мене запитання, якщо можна я.
Да, будь ласка.
Ви пишете, що співпрацюєте там з Х П, з Х П «Урожай», там, з різними етими.
Да.
Це добре, і вони допомагають, це також добре. Давайте скажіть, які плани у вас на майбутнє в разі призначення вас керівником, і які у вас перспективні плани? Що ви плануєте зробити?
Ну, перш за все, ми плануємо і надалі покращувати якість надання медичних та соціальних послуг.
Ну, це загальні фрази, а більш конкретніше.
Це загальне, да. Е, тому ми думаємо, згідно їхніх реабілітаційних планів, е, закупити, придбати нам потрібно функційні ліжка функціональні, е, забезпечити.
Де ви плануєте кошти брати на них?
А думаємо співпрацювати і надалі з цими благодійними фондами. Ми з багатьма благодійними фондами працюємо і нам ну, надають по силі можливості те, що ми просимо, те нам стараються допомогти в тому і надати таку помірну допомогу. Ну, це,
У вас працюючих зараз сто людей, там, да? Ну, сто з половиною ставок у вас заповнено.
да.
І ви там в презентації написали, що було більше, але... А скільки у вас людей до З С У забрали?
Одного.
Одного?
Да.
Зрозуміло.
Ну і згідно того, що ми плануємо такий у нас компактний заклад, і ми плануємо так, щоб він надалі він зберігся, тому плануємо так, щоб ще більше якихось задіяти гуртків, щоб більш було задіяних людей. У нас наш заклад поділений на два корпуси, і в нас сорок із них ліжкохворих, тобто, а інші можуть себе обслуговувати.
Е,
Тобто в нас задіяні всі.
скажіть, будь ласка, у вас контингент, звідки ви берете контингент для свого закладу?
Ну, раніше було з усієї України, у нас департамент ну, надає путівку на поселення.
Тобто одинокі люди у вас там, да, чи, чи не тільки одинокі?
Да. Ні, одинокі, але є, е, хто має сім'ю, родину, але в силу свого захворювання, тобто людина не може проживати там в родині. І добре, і потрібно працювати з людьми, щоб е, люди, котрі здають своїх родичів в такі будинки, ну потрібно працювати, щоб відвідували, щоб завжди вони відчували, що родина десь поряд є. В закладі добре, але добре, коли приїжджають і відвідують родичів.
Тобто у вас доглядають людей похилого віку, інвалідів, як хворих першої.
Хворих першої, другої психоневрологічного напрямку. Так.
Зрозуміло. Добре, дякую. Чи є у членів комісії запитання? <clears throat> Немає. Тоді пропоную конкурсну пропозицію Піковської взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Пропоную перейти до обговорення. Будь ласка, вийдіть.
Ви, будь ласка, вийдіть тимчасово на декілька хвилин.
Да, ми вас покличемо. Які думки будуть? Ну, ви, давайте ми почнемо. Тобто, працівники задоволені, клієнти чи ваші пацієнти задоволені,
Включіть, будь ласка, мікрофон.
Да, задоволені всі.
а вона один претендент, да?
Нарікань взагалі немає ніяких.
Претендент один, да? Е, що скажете?
Ну, у мене питань немає. Заслухавши всю інформацію, яку озвучила Наталя Петрівна, скільки у людей, у людини і нагород, і саме по цьому напрямку, і скільки вона вклала туди.
Вона працює там уже років десять, да, передала?
Так. Ні, вона більше
Більше.
А?
працює, там
двадцять вісім.
Більше.
А більше, да?
більше, більше, да. І в зв'язку з тим, що у неї такий досвід роботи, то ну, питань немає.
Зрозуміло.
Працює директором там з грудня дев'яносто п'ятого року.
Понятно, зрозуміло. Так, тоді переходимо до голосування. Е, пропоную проголосувати щодо визнання Піковської Анжели Петрівни переможцем конкурсного відборі на зайняття посади директора Будищанського психоневрологічного інтернату. Я так розумію, других пропозицій немає. Так, да? Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Е, так, е, Мабуть, покликати треба, да?
А ще м, пропозицію щодо укладення контракту.
А, так.
Значить, в типовому положенні про психоневрологічний інтернат зазначено, що з керівником інтернату укладається контракт строком від одного до трьох років.
Ну, я не думаю, що людина попрацювала там двадцять вісім років, і я пропоную максимально три роки.
Тому дивимося.
І будуть якісь інші? Ні, так? Е, тоді е, пропоную проголосувати, хто за те, що е, пропонувати, ну, тобто затвердити контракт, підписати на три роки. За. Дякую. Проти, утримались, немає. Е, тоді запишіть, будь ласка. Від імені комісії ми вас вітаємо з обранням на конкурсній комісії директором закладу. Контракт пропонуємо ми на три роки заключити з вами, тобто максимально, але все залежить від голосування в залі. Приймає рішення остаточне депутати обласної ради на черговій сесії, яка в нас відбудеться в березні місяці. Так що ще раз вас вітаю. Все, всім спасибо.